Друзі, дивіться огляд поєдинку київського «Динамо» проти молдовського «Петрокубу» на нашому YouTube-каналі. Обов'язково поставте вподобайку цьому відео, перевірте, чи підписались ви на Football Hub і залишайтесь всередині гри разом із нашими друзями Favbet та отримайте бонус на перший депозит до 10 тисяч. Усі деталі за посиланням у закріпленому коментарі.
Свій черговий поєдинок київське «Динамо» провело на зборах у Туреччині проти команди із Молдови, проти клубу «Петрокуб». І у цьому матчі Олександр Шовковський знову довірив місце у складі багатьом молодим футболістам. Бачимо, власне, одинадцятку київського «Динамо». З цікавого це те, що у стартовому складі Тарас Михавко грав на позиції опорного півзахисника і в цілому з першої команди, ну, можливо, центральних захисників та Миколу Шапаренка з Дубінчаком можна виокремити. Решта футболістів дуже молоді у старті і важкі перші хвилини, нервові перші хвилини запанікували в обороні футболісти «Динамо». Шапаренко втратив м'яч, Гусєв вибив його на кутовий. І стандарти знову нагадали про себе в обороні у «Динамо», адже м'яч від Платіци залітає у ворота. Вже на другій хвилині поєдинку Петрокуб виходить вперед. Не обов'язковий стандарт заробляє команда Шовковського біля власних воріт, ну і потім під час навісу дуже невдало зіграли футболісти «Динамо». Тут якраз Гусєв, він проти Платіци і грав в цьому епізоді, але не зміг завдати удару футболісту молдовського клубу. Перехоплення у центрі поля. Михавко, власне, він якраз, граючи опорника, тут провалився трошки, але Дячук підстрахував, втім, довели м'яч до Супряги, а ось пробити нападнику «Динамо» у цьому епізоді суперники не дозволили. Майже півгодини минуло і лише один момент був у «Динамо», ось той невдала спроба удару від Супряги, а ось тут вже було значно краще. М'яч опиняється у воротах, однак цей м'яч скасували через положення поза грою у Беніто. Після передачі Михавка отримав передачу Беніто, далі прострілив Супряга, не встиг пробити, Царенко зробив це за нього, але саме у Беніто у цьому епізоді був офсайд. Наступна атака тут же без положення поза грою, цього разу Супряга класно розібрався в епізоді, пробив у дальній кут після розкішної передачі з глибини. Довгий пас від Дячука одразу знаходить Супрягу у вільній зоні. Тут, звичайно, багато запитань до захисників клубу із Молдови, але головне у цьому епізоді те, як Супряга своїм шансом скористався. Далі ще намагалися атакувати футболісти «Динамо» через лівий фланг, підключення Дубінчака, і Беніто чудову нагоду забити змарнував з близької відстані, не зміг переграти голкіпера Петрокуба.
Владислав Дубінчак дуже непогано підключився. Ось ще раз бачимо забігання лівого захисника. І класний пас низом тут залишалось лише пробити повз голкіпера Беніто, але вінгер Динамо із цим впоратись не зміг. Знову лівим флангом Динамо просувається вперед і знаходять передачу Супрягу у штрафному. Втім, удар в дотик від нападника киян, і м'яч опиняється в руках у голкіпера. Далі ще одне закидання на фланг, цього разу вже Самба Діало отримував м'яч, але проти Діало жорстко було зіграно Гільєрме. Трошки потоптав футболіста Динамо, і той бачив, наскільки різко відреагував на ось це порушення правил від суперника. Одразу підскочив Діало і почав штовхати свого опонента. Ну, на його щастя, це товариський поєдинок, і тут жодних серйозних санкцій для футболіста Динамо не було. Ще до кінця тайму був ось такий один напівмомент у Петрокуба, але ударом він не завершився. Втім, штрафний мали кияни в компенсовану хвилину до першого тайму. Микола Шапаренко дуже небезпечно пробиває зовсім близько до площини воріт, але все ж таки повз пролітає м'яч у цьому епізоді. Початок другого тайму, і все розпочинається з обрізки на власній половині поля футболістів Петрокуба. Діало вривається до штрафного майданчика, але лише кутовий у цьому епізоді заробляє Динамо. Встигає тут захисники Петрокуба вибити м'яч за межі поля. Навіс із кутового не завершується він ударом і натомість контратаку тут отримують на власні ворота футболісти Динамо. Дуже дивно розташували зараз кияни після цього стандарту за межами штрафного майданчика суперників. Ну, але, на щастя, команда Шовковського ось цю атаку реалізувати і завершити ударом футболісти Петрокуба так зрештою і не змогли. Вибивають м'яч кияни за межі поля. Отримав там по ногах Беніто. 58 хвилина, і знову пресингувати пішли футболісти Динамо. Тут же і голкіпер Петрокуба віддає передачу в запар на свого опорника, і все завершується ударом від Діало. Ну, можливо, трохи поспішив футболіст Динамо, оскільки повз ворота у цьому епізоді спрямував м'яч. А ще одна втрата: Царенко перехоплює передачу суперників. І якщо в першому таймі лівим флангом переважно Динамо атакувало, то вже в другому правий був куди активніший. Туди, до речі, якраз змістився Діало, Беніто перейшов грати ліворуч. Втім, бачимо, тут і Діало, і Беніто, ніхто з них так і не створив можливість для удару. Прорвався до штрафного Діало, виконав простріл, Супряга не встиг, ну а потім Беніто повертав у центр штрафного майданчика, звідки не встиг пробити Пономаренко. 71 хвилина. Вже намагались під кінець поєдинку футболісти Петрокуба теж свої атаки проводити, і, як і Динамо, власне, фланговою грою намагались наблизитись до воріт суперника з ось таким ударом з лінії штрафного майданчика, але Моргун забирає м'яч без проблем.
Хороша передача п'ятою проходить на Діало, той входить у штрафний майданчик поміж двох, намагався вийти на ударну позицію, впав Діало і вимагав пенальті в цьому епізоді. Але зараз на повторі побачимо ми, що дійсно тут жодного натяку навіть на порушення правил з боку футболістів Петрокуба не було. Знову Діало отримав м'яч і в правий фланг є забігання з глибини, високий навіс на дальню стійку, і Беніто пробив головою, але пробив не сильно, і голкіпер м'яч до рук забирає. Останній момент у цьому поєдинку кутовий у київського «Динамо». Дубінчак підхоплює м'яч, пробиває за меж штрафного майданчика, але пробиває повз ворота. І ось буквально вже за декілька секунд після цього удару, практично рівно на 90-й хвилині, арбітр дає фінальний свисток, який фіксує нічию у поєдинку «Динамо» проти молдовського Петрокуба 1-1.
Дякуємо за перегляд. Дивіться інші наші відео. Для цього перейдіть на них у правій частині екрану. Не забувайте підписуватися на канал Football Hub і безкоштовно дивитися всі домашні матчі «Динамо», «Зорі» і «Дніпра 1». Football Hub – твій зв'язок з футболом.